Слова запрошується Гунка Федір Федорович, секретар міської ради.
Правду кажуть, де б ти не був, куди б тебе не закинула доля, але рідну школу ти будеш пам'ятати завжди. Школа супроводжує мене протягом усього життя. Школою пов'язані найсокровенніші мрії, події, спогади і надії. Дозвольте від імені міської ради привітати вас зі святом. Водночас таким веселим та сумним святом останнього дзвоника. Побажати випускникам успішно здати, успішно здати незалежне зовнішнє оцінювання і вибрати, знайти свою дорогу, єдину неповторну в житті. Вчителям побажати їм сили та наснаги на їх непростій учительській дорозі. Ще дозвольте мені від мерії міста оголосити подяку таким випускникам. Подяка Грицько Вадиму Володимировичу, учню одинадцятого класу Перечинської загальноосвітньої школи першої-третіх ступенів, за успіхи в навчанні, активну участь у громадському житті міста Перечин та з нагоди свята останнього дзвоника. Такою ж подякою подяка оголошується Варшаві Олександру В'ячеславовичу. І Токарю Сергію Олексійовичу. Святом усіх вас, школярі і випускники, і вчителі. Дякую.